З патріотичними піснями, щемливою лірикою та чарівними танцями. Так, з нагоди відзначення Дня матері та Дня сім'ї дванадцятого травня в Центрі культури і мистецтв вихованці Бориспільського будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» порадували дітей, які перебувають у будинках сімейного типу та прийомних родинах. Концертна програма «Без родини немає України» відбулася за сприяння виконавчого комітету Бориспільської міської ради, управління освіти і науки та служби у справах дітей та сім'ї.
Дякуємо, дуже дякуємо всім опікунам, усиновлювачам, піклувальникам, прийомним батькам, батькам-вихователям за те, що ви даруєте дітям, які з різних причин залишились без батьківського піклування, відчуття родини, свою любов та турботу.
У Бориспільській територіальній громаді функціонує сім дитячих будинків сімейного типу та дві прийомних родини, де загалом виховуються п'ятдесят дві дитини. І над кожним з них опікуються їхні прийомні матері та матері-виховательки, яких того дня запросили до концертної зали, аби привітати зі святом.
Сьогодні особливий захід у нас через те, що цей захід зібрав дітей, мам, родини. А особливим він є ще і тим, що сьогодні ми говоримо велике дякуємо тим мамам, які зуміли, як воїни, зібрали навколо себе, обігріли і дійсно довели про те, що вони справді матері з великими серцями. Тому щиро дякуємо вам за те, що ви є.
Квітами та подарунками привітали мам-виховательок із родин, які виїхали до Борисполя з окупованих територій: Надію Бондарєву з Донецької області, Оксану Булдакову з Енергодару, Аллу Ярославецьку із Запорізької області, Тамару Білоусову з Бердянська, а також Оксану Соломаху із Борисполя.
Мабуть, ма треба гучніші оплески. Низько, низько вклоняємось вам, наші дорогі матусі, за турботу, за ласку, за любов.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.